Що ж, любі друзі, ви бачите це? О, так, це Москва. Така, якою вона має бути, в ядерній зимі, з зруйнованими будівлями і купою заражених калюж. Ну і, звісно, з українськими біоголубами. А ми ж повернулися до Метро двадцять тридцять три, гра, яка в мене викликала скептичне ставлення, але за цю серію воно доволі сильно змінилося. Я ж нагадаю, що в попередньому відео ми вилізли з підземки з сепаром Бурбоном, і зараз він від нас злиняв, тож треба його наздогнати. І якщо прямо ну дуже чесно, я б цього не робив, але в нього мій калаш. А якщо ви не бачили попередню серію, перейдіть за посиланням в описі, вона дуже цікава. Не будемо затягувати, поговорили і до справи. Наш шлях далі буде важким і підступним, та з купою викликів. І перше, з чим я стикнувся, це місцеві зубасті песики. Одного я обережно і по стелсу обійшов, принаймні я так думав спочатку, але я ще не усвідомлював, скільки проблем мені принесуть ці крикуни. Далі я знайшов нового друга, він був сумнив і просився піти зі мною, назвав його Головань Олексій Михайлович. І все ж вмовив залишитися тут, бо в підземці з мене б шкіру здерли з такими друзями. Тепер мені треба було рухатися вкрай обережно, але ви пам'ятаєте, як у мене справа зі стелсом? І якось на інтуїтивному рівні, коли я почув крики інших істот, я побіг у найближчі двері. Чомусь я був впевнений, що вони відкриті, але тут мене чекав скрімер. Далі я трошки зловив флешбеків з мирного життя, залутав чийсь сховок і поліз далі, де мене знову чекали оці от набридливі крикуни. Але все ж таки моєму великому розуму вдалося знайти одну річ, яку ці потвори не можуть здолати. Шафа! Я заховався і спокійно відстрілювався.
Мене майже не зачепили. І ось, коли я уже зрозумів, що перебив майже всіх, спокійно вийшов та продовжив свій шлях. Ну і так, звісно, я залишився з маленькою горсткою патронів, бо вистріляв тупо все. І звісно, я ще не усвідомлював те, що це був лише початок моїх пригод. Далі мене зустрів модернізований біоголуб. Тут їх називали демонами. На цьому моменті я схибив. Звісно ж, пішов не туди, і на мене знову накинулася зграя диких крикунів, а у мене набої є лише на револьвер. Тож я ледь зміг відстрілятися від них і зрозумів, що зайшов тупо не в ті двері, точніше, вікно. Тому я повернувся на початкову позицію до того демона і лише тоді побачив, що там є інший вхід в будівлю. Тупо, блін, прямо. Але ні, я ж шукав інших і легших шляхів. Тут була уже знайома пастка. Звісно ж, я її пройшов так, як умів найкраще. Я вже був готовий до зустрічі з місцевими бандитами, але ні, на щастя, їх не було, принаймні живих. Тож у тих, хто залишився, я позичив патрони, все одно навряд вони їм знадобляться, а я взагалі-то без набоїв хожу. Полазив якимись розвалинами і нарешті я не міг повірити власним очам. Бурбон! Я уже скучив за ним, бо лазити самому тут, ну, зовсім не весело. Я без перебільшень був радий побачити цього мудака, та й найголовніше, в нього все ще був мій калаш. Після короткої розмови ми пішли в останній рубіж, двір, за яким на нас чекав вхід у метро. Втім, не все так просто, адже Бурбон привів нас просто у засідку.
От лайно! Ти це чуєш? Давай потроху відходити.
Після перестрілки на мене накинулися голуби. І дідько, я декілька разів помирав. Мене кидали тією Москвою, як якусь іграшку. Я навіть у налаштування заходив, аби знизити складність. Але, виявляється, її можна було лише підняти. І нарешті, через декілька спроб, я добіг до Бурбона, і ми залізли у якусь дірку. Нарешті, рідна, мирна підземка. Або ні. Бо, як ми пам'ятаємо, Бурбона знають всі. І не завжди це грає нам на руку.
Слухай уважно. Станція під контролем працює, але неправильної. Якщо ми не знайдемо моїх пацанів, краще, що ми можемо, це швидше звідси вшитися.
Тож він поліз на розвідку, і так, його схопила та сама неправильна братва.
Стояти! Хто такий? Ану, посвітіть мені тут.
Ти диви, хто до нас завітав! Та це ж наш перемитник Бурбон.
Недовго думаючи, я все ж таки вирішив забрати мій калаш. Бо буває різне, може, він уже і не знадобиться Бурбону, хто зна. Тут мене щось осінило, і я вирішив застосувати свої стелс-скіли і обережно полізти врятувати цього фаната російської музики. Але, як завжди, я був занадто гучним, і вся станція відкрила на мене полювання, довелося пробиватися силою. І ось нарешті я зміг прорватися до Бурбона, і тут сталося дещо жахливе.
Артем! Що за...
Ось так трагічно і закінчується шлях Бурбона, алкоголіка, бандита та відомого розбійника, який допоміг нам добратися сюди і на пам'ять залишив свій калаш. Втім, я думаю, він помер так, як жив. Але водночас я знайшов нового товариша – Хана, і шлях з ним у нас лише починається. Цей чоловік відразу викликав більше довіри за Бурбона, і ми швиденько втекли з бази бандюків в бік Тургенівської. Звісно, через найстрашніший тунель, який тільки міг існувати.
Наблизься до труб та прислухайся, але не слухай надто довго.
А в ньому не лише були дивні звуки з труб. За декілька метрів почалися справжні глюки. Хан сказав не боятися їх і спокійно проходити, обережно та не торкаючись силуетів. Втім, постійні крики та глюки мене і справді дуже сильно насторожували. Ми залізли у вагон, в якому теж було лячно.
Мамо, ти де?
І щоб відлякати від себе темні сили, я зробив те, що мені подобається найбільше у цій грі – спалив павутину. Ну і побігли далі по тунелю. Зустріли поїзд-привид, який ледь мене не зніс, а потім хан розказав, що таки сталося з цим тунелем.
Цей тунель проживає своє минуле знову і знову вже багато років.
Я запідозрив, що він якось до цього причетний. І тут знову почалися глюки. Перед нами стояв натовп привидів. Втім, цей чолов'яга, що був зі мною, точно знав, що тут коїться.
Давним-давно тут вирував жорстокий бій, і захисники досі утримують оборону.
Після цього я дещо дізнався про самого хана. Виявляється, він теж один із цих захисників, які стояли на смерть, і був тут під час битви. Хан єдиний вижив і розказав, що ми скоїли дещо жахливе зі світом. Після ядерного вибуху, виявляється, людство стерло тонку грань між реальним світом і потойбічним. Тепер привиди теж живуть у московській каналізації. І скажу вам чесно, після цього діалогу ще більше захотілося скинути ядерну бомбу на Кремль.
Тим часом із тунеля ми дійшли до якогось приміщення. В ньому було порожньо і бігали лише одні пацюки. Принаймні я так думав спочатку. Але хан щось запідозрив. Став подалі від дверей і почав чекати, щоб я їх відкрив. А у мене ж теж все зжимається. Я згадав про обіцянку Хантеру знайти мельника і все-таки потягнув двері на себе. Дарма. Ми перевалили собак і пішли далі. Я знову зайнявся улюбленою справою, палив павутиння. Дійшовши до якогось тунеля, хан сказав зосередитись. Ну, звісно, я його послухаю, бо він з привидами говорить. Це може бути мій єдиний порятунок. І тут, під страшну музику, перед нами з'являється ось це. Ха, це дійсно літаючий згусток електрики. І так його тут називають аномалією. Втім, виглядає зовсім не страшно. Воно просто туди-сюди літає і смажить все, що рухається. Тому захиститися від нього я можу завдяки моїм найкращим скілам, нічого не роблячи. Але після того, як ця штука підсмажила крикуна, я зрозумів, що з нею краще все-таки не жартувати. Потім хан сказав дійсно адекватну річ. Я ж кажу, цей чолов'яга набагато розумніший за Бурбона.
Вона не страшніша, ну, скажімо, від вогню. Усе залежить від твого ставлення.
Ми залізли в якісь розвалини, тут був перекинутий вагон і воняло. Нічого нового для Москви. Недовго думаючи, я почав лутати відпочиваючих. Бо у мене досі катастрофічно мало патронів. В цей момент на нас напали місцеві. Доки хан стрілявся, я не втрачав нагоди залутати пару бідолах. Я бився відважно, стрибав як кролик, жалив як пчола, хилявся як здихля і таки вижив. Мій професіоналізм таки врятував хана від загибелі. Потім ми просто завмерли і дивилися, як аномалія смажить монстряків. І ось нарешті ми добралися до дрезини. Тунель попереду був спокійним, і ми легко доїхали до Тургенівської, у якої історія зовсім не весела.
Скоро ми прибудемо на Тургенівську, яку в народі називають проклятою. Вона майже покинута. Всі, хто міг, тікали звідти, рятуючись від нещадних чудовиськ.
Тут ми зустріли місцевих захисників, які до останнього тримали оборону від монстрів. Це була чергова атака, вижила горстка людей. Ми з'ясували, що чудовиська лізуть з тунелів, які варто було б підірвати. Втім, ціла група саперів пішла туди і не повернулася. І як ви думаєте, на кого ці розумники покладають небезпечну місію для життя? Хто ж полізе в логово чудовиськ, щоби його підірвати? Можливо, група цілих військових, які залишилися? Або хан, від якого віє досвідом боротьби з монстрами? Ні, звісно, що ні.
Цю задачу повісили на плечі Артема, який позавчора тільки-но дізнався, що окрім станції, де він народився, є інші, який ніколи до цього не тримав зброю в руках, у якого не залишилося фактично ніяких патронів. І чи впорається з цим наш головний герой, дізнаємося у наступній серії про Метро двадцять тридцять три. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки та пишіть в коментарі, як вам це відео. А я ж вам кажу до зустрічі уже у наступних моїх відео.
Господи Ісусе!